Привіт, друзі! Я Краплинка. Сьогодні особливий день – Всесвітній день води. А ви знали, що без води не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини? Тож навіщо нам вода? Вода допомагає нам жити. Ми п'ємо її, готуємо з нею їжу, миємося і навіть плаваємо в морі чи басейні.
Wow.
Рослини теж п'ють воду, щоб рости, а тварини шукають її, щоб жити. Цікаво, звідки береться вода? Вода мандрівниця. Вона подорожує. Спочатку падає з неба дощем, тече річками, потрапляє в море, а потім повертається у хмари. Це називається кругообіг води в природі. Запам'ятайте, воду потрібно берегти. Закручуйте крани, коли чистите зуби. Не витрачайте її даремно. Використовуйте багаторазові пляшечки. Друзі, давайте разом піклуватися про воду, адже без неї життя неможливе. До нових зустрічей!